Доброго дня, дорогі українці, доброго дня, діти, батьки і всі, хто проживає на нашій території і за її межами, і звертаюсь до всіх людей планети Земля. Зараз тринадцять годин тридцять одна хвилина, тридцять першого грудня, і ще трошки, і наступить дві тисячі двадцять третій рік. Ось ми тихенько-тихенько, але вже дійшли до того, що дві тисячі двадцять другий рік розпочався, і він був дуже тяжким, дуже випробувальним, бо у лютому почалась війна. Та війна, яка перед цим е, продовжувалась вісім років, але зараз вона вже пішла на всю територію України. І багато людей залишились без житла, без нормальної життєвої структури. І ми тепер бачимо, як все непросто і як кожного Господь випробовує. Бо в невеличких таких городках, як Ірпінь і інші такі е, маленькі е, міста, в них була дуже е, добра інфраструктура, і молоді родини е, насолоджувалися цим життям і вважали, що будуть е, дуже гарно е, будувати своє майбутнє. А ми бачимо, як все повернулося. Воно е, перетворилось в велике випробування кожного з нас. Тож, е, бажаю у дві тисячі двадцять третьому році, щоб ви не, якби не е, вітали е, в хмарках, бо можна сказати, ой, зараз все це закінчиться і таке інше. Е, воно продовжується. І ви повинні набратись терпіння, енергії внутрішньої. Для цього ми один одному допомагаємо, простягуємо руку помочі, як це роблять волонтери, як це роблять ті люди, які співіснують з тим світом і з цим світом, з миром, світом миру і війни. І дуже низький уклін нашим воїнам, великим захисникам, бо без них би тут зовсім вже нічого не було. То кожен з нас на своєму місці, ми вклоняємося кожному, хто виборює радість, щастя, добро і головне – це любов у наших родинах. Слава Україні! Героям слава і всім нам, тим, хто люблять свою батьківщину. Хай Новий рік дві тисячі двадцять третій принесе вам дружбу, радість, е- єдність і головне – це Божу любов. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, верхня межа Сергієвої пустині, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої!